У світі відеоігр кожна по-справжньому культова гра має якісь свої особливі фішки, за якими її впізнають серед тисячі подібних ігор. В Skyrim це дракони та легендарний Фус Ро Да. Dark Souls це перекати, вогнища та надпис на весь екран You died. В Моровінді це детонатори, які слідкують за тобою покидьку. А що зробило Oblivion впізнаваним? Давайте розберемось. Вітаю, ви на каналі Легенда номер одинадцять, і це топ десять фішок, за які впізнають Oblivion. Перше, що спадає на думку при слові Oblivion, для мене це, звісно, редактор персонажа. За допомогою нього на світ народжувались істоти, від вигляду яких здригався сам Нірн. В оригіналі для цього не потрібно було навіть старатись. Потрібно було постаратися, щоб створити когось пристойного, ну більш-менш. В ремастері, звісно, підтягнули графіку, підтягнули налаштування створення персонажа, але створити квазімоду все так же просто і легко. Повзунок туди, повзунок сюди, і все, готово. В описі залишу посилання на телеграм-канал, скидайте туди своїх персонажів, будемо вибирати найкрасивішого серед них.
Неперевершена.
Друге, про що не можна не згадати, це баланс. Ні, навіть не так. Баланс! Обожнюваний усіма автолевелінг. Кожний щур, кожен краб апається разом із тобою. Якщо на початку тобі потрібно було двадцять стріл для того, щоб вбити краба, то на тридцятому рівні це будуть ті самі двадцять стріл, тільки вже не ржавих, а даедричних. Це якщо ти граєш на високій складності. На низькій ж ти перетворишся на Ванпанчмена. Декілька ударів і вороги переможені, а ти майже не отримуєш урону. У ремастері, на жаль, цю систему не змінили, тільки змінили назви складності. Тобто, якщо раніше це були просто незрозумілі повзунки, то зараз вона більш схожа до Skyrim, адепт, майстер і тому подібне. Але суть та же. На адепті вороги відлітають від декількох ударів, а на майстрі готуйся до п'яти хвилин клацання мишкою, щоб перемогти якогось нещасного гобліна. В ефірі Cyrodiil News. Сьогодні зранку відкрили ще дванадцять воріт Oblivion. На місці працюють вартові, пожежники та цілителі. А якщо серйозно, як же без воріт Oblivion? Їх навіть винесли на заставку гри. У грі близько сотні таких порталів. Деякі з них спавняться випадково, деякі мають свої визначені місця по сюжету, але принцип закриття один той самий. Заходиш, перебиваєш даедра, знаходиш камінь і закриваєш ворота. І з часом цей процес може набридати, занадто він одноманітний. Дійшло навіть до того, що деякі ен пі сі, стоячи прямо біля відкритого порталу в пекло, можуть сказати щось на кшталт: «Я чув, десь відкриваються ворота в Oblivion, цікаво, чи це правда». Або «Яка сьогодні гарна погода». Та попри все, перше враження про них в пам'яті залишається надовго. Кров, вогонь, монстри, ну загалом повноцінний кінець світу. Якщо ви бачите персонажа, який постійно стрибає, не дивуйтесь, то я качаю акробатику. Як і більшість гравців, я під час подорожі світу методично натискаю кнопку стрибка, для того, щоб підняти її рівень. Збоку це може виглядати комічно, але не все так просто. Акробатика штука корисна. Вона впливає на те, на як високо ви можете стрибати, чи отримуєте шкоду при падінні.
При високому рівні прокачки ви можете навіть стрибати по воді або бити під час удару. Загалом дуже корисна навичка. І порада для новачків. Якщо бажаєте швидко її прокачати, знайдіть місце з низькою стелею і стрибайте там. Там ваші стрибки будуть частішими, а рівень акробатики зростатиме значно швидше. Ти знаєш, що таке справжнє божевілля? Ті, хто грав в Skyrim, мали б пам'ятати принца безумства Шеогората. Там для нього був присвячений окремий квест. А тепер уявіть ціле доповнення, ціле царство, яке присвячене суто йому. Тремтячі острови. Тремтячі острови — це не просто квінтесенція безумства, це химерні персонажі, неймовірні пейзажі та квести, які важко назвати нормальними. Тут ти не будеш просто дивитись на божевілля збоку, ти будеш приймати в ньому участь. Це доповнення до Oblivion я вважаю одним з найкращих в серії. Приготуйся дізнатися, що таке справжнє божевілля.
Cheese for everyone!
Якщо ваш стиль гри злодій-асасин, як у мене часто буває, то ви, напевно, стискалися із зломом замків. В Oblivion це справжнє випробування, особливо на початкових рівнях або важких замках. Звісно, можна пройти квест Nocturnal і отримати вічну відмичку, або прокачати магію, щоб відкривати будь-який замок легким помахом пальця. Але на початках доведеться пройти декілька кіл пекла, щоб відкрити замок. І найгірше те, що складність замка зовсім не гарантує вам високої нагороди. Ви можете п'ятнадцять хвилин колупати, вгадувати таймінг останньої шпильки, і все, що ви отримаєте, це смолоскип, декілька монет або взагалі купа непотрібного сміття. Пишіть у коментарях, хто теж зривав голос, коли взламалася остання відмичка. Подивимося, скільки нас таких. Або пишіть, як ви вирішили цю проблему. Магією, взломом, або взагалі не бралися за цю справу. Easy. Easy. Так, ваше здоров'я. Якщо ви мали необережність щось поцупити, то ви точно чули цю легендарну фразу «Stop right there, criminal scum». Вартові з'являлись, звісно, раніше, ніж ви встигли взяти яблуко з прилавку. Таке відчуття, що вони читали ваші думки наперед. Ви тільки подумали про злочин, а вони вже тут як тут і вимагають свій штраф. Або сісти в тюрму. Хоча, якщо ти законослухняний громадянин, то тобі, напевно, не варто боятись. Напевно.
Stop right there, criminal scum.
Гільдії та організації. Гільдії магів, бійців, арена, гільдія злодіїв, темне братство. Особливо темне братство. Вступ до будь-якої з цих організацій відкриває доступ до нових квестів, цікавих нагород, унікальних предметів, артефактів. І взагалі іноді сюжетні лінії гільдії цікавіші за основний сюжет. Так, наприклад, з Темним братством. До речі, бачу статистику, що тільки дванадцять відсотків гравців вступили в Темне братство. Це в ремастері. Можливо, це через одну дрібничку таку потрібно вбити невинну людину. Але якщо тебе налякають моральні дилеми, то підписуйся на канал, на стрімі покажу, як легко вступити в Темне братство без моральних дилем. Що ж, вступ до гільдії допоможе розкрити потенціал вашого персонажа. Так, у гільдії магів ти зможеш опанувати нові заклинання або створювати власні, в гільдії бійців здобудеш нову зброю та броню, Але ніхто тобі не забороняє вступити у всі одразу. Це ж Oblivion, крихітко. Тут можна бути і асасином, і мисливцем на злочинців. Такий собі Декстер Морган в світі Тамріелю. Якщо хочете, щоб я зробив окреме відео про всі гільдії і як в них вступити та їхні переваги, пишіть, зробимо. Якщо ви колись-небудь намагались здобути прихильність N P C, то ви точно пам'ятаєте цю міні-гру. Треба було уважно слідкувати за виразом обличчя персонажа і вгадувати, що йому подобається, що ні. Але з такими лісовими анімаціями це було доволі складно. Ну і, звісно, механіка трошки дивна: погрожувати або лякати когось для того, щоб підняти його рівень довіри до вас, ну таке собі. Ну але ми тут згадуємо цікаві ігрові моменти, в ніякому разі не засуджуємо. Говорячи про Oblivion, не можна не згадати про його неймовірну атмосферу. Це класичне фентезі у всій своїй красі. Могутні фортеці, старовинні замки, темні печери, лицарські ордена та і таємничі організації. Атмосфера Oblivion — це не тільки неймовірні пейзажі, в ремастері вони взагалі прекрасні. Це смішні баги, через які риби стрибають по суші. Це й дивні діалоги горожан, від яких крінжуєш не гірше, ніж від виступів Петросяна. Але це ще й і музика. Неймовірна музика Джеремі Соула, яка ідеально доповнює цей світ. Один трек, і ти вже лицар, який біжить на битву, інший трек, і ти загублений мандрівник десь у центрі Сироділу. І навіть попри технічні недоліки та баги, недосконалість геймплею, Oblivion змушує повертатись до себе знову і знову. Я пояснюю це тим, що, граючи Oblivion, ми повертаємось у дитинство. Коли нашою основною турботою було, чи дозволять нам батьки пограти, чи відпустять нас погуляти, та й все в принципі. Не було ні турбот, ні незгод, і найбільшою проблемою для нас була домашка або контрольна робота. А за що ти пам'ятаєш Oblivion? Напиши в коментарях, поностальгуємо разом. І як казав один мудрий N P C, goodbye! Але перед тим тицяй подобайку та підписуйся на канал. Це дуже допомагає розвитку та мотивує робити більше відео. До нових зустрічей!